Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Вже незабаром настане літо, а отже час знайомитись із новинками електротранспорту. Сьогодні це новий електровелосипед, модель від бренду два E, електробайк шістнадцять. Вирізняється легкою конструкцією, чудовою динамікою розгону та рамою, що складається. Забігаючи наперед, скажу, що ця модель вже продається. Можна придбати в мережі Мойо або в інших партнерських магазинах. Ціна рекомендована сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До нас на огляд велосипед приїхав у коробці в напіврозібраному стані, але зібрати дуже легко, навіть мультитул виробник до комплекту поклав. Велосипед побудований на двадцятидюймових колесах та має два амортизатори. Відтак модель можна комфортно використовувати як в умовах асфальтованої дороги, так і на легкому бездоріжжі. Амортизація подвійна, вона регулюється механічним чином. Ось тут ви можете встановити в активному режимі, якщо їдете по бездоріжжю, або в режимі лок, заблокована для асфальтованої дороги. На обох колесах встановлені дискові гальма. З коробки вони не потребують ніякого додаткового налаштування, просто сів і поїхав. Як бачимо, виробник використовує збільшені шини формату Fatbike. Такі шини також забезпечують додаткову амортизацію і якби натякають, що цей велосипед можна використовувати не тільки на міських дорогах, але й на помірному бездоріжжі. Особливість конструкції – трансформована рама, і це відкриває одразу кілька можливих сценаріїв використання. Наприклад, ви доїжджаєте до роботи на автівці, а живете за містом, залишаєте автомобіль десь на зручній парковці, щоб не стояти в заторах, а далі до офісу вже доїжджаєте на велосипеді, який в цей час перебував у вас у багажнику. Або ж навпаки, як я зробив зараз, виїжджаєте в якийсь мальовничий лісопарк, дістаєте велосипед із багажника і катаєтесь, насолоджуючись свіжим повітрям. Його розміри в складеному вигляді досить компактні, можна перевозити навіть міським транспортом. Висота сидіння регулюється в широкому діапазоні, тобто велосипед абсолютно підійде як для підлітків, так і для дорослих. А враховуючи наявність багажника, можна перевозити ним навіть важкий вантаж. Вантажопідйомність цієї моделі сто п'ятдесят кілограмів. Варто відзначити чудову динаміку розгону. Велосипед не важкий, рама алюмінієва, і це позитивно позначається на маневреності. Водночас конструкція міцна. Це добре відчувається як при візуальному, так і тактильному знайомстві з велосипедом. Усі елементи каркасу міцно зварені, а знімні компоненти надійно закріплені болтами. Велосипед оснащений семиступеневим перемикачем передач від Shimano. Цей бренд зарекомендував себе як стандарт якості серед велосипедистів. Кермо надійне та зручне, жодного натяку на люфт деталей під час тестування ми не помітили.
Модель відзначається хорошою керованістю на дорозі. Велосипед оснащено бортовим комп'ютером. Для старту необхідно натиснути кнопку, при цьому має бути вставлений ключ. Слот для ключа розташований знизу, і за сумісництвом даний механізм блокує акумулятор. Батарея знімна, вона знаходиться у цій рамі. Виняти її просто так не вдасться, потрібен ключ. Це захист ваш на випадок, якщо велосипед стоїть на парковці, щоб ніхто не поцупив акумулятор. Ємність батареї п'ятнадцять ампер годин, потужність електродвигуна п'ятсот ват. За твердженням виробника, повного заряду вистачить приблизно на сорок п'ять кілометрів подорожі. Максимальна швидкість моделі сягає сорока п'яти кілометрів на годину. Кольоровий екран відображає рівень заряду, швидкість, режим потужності електродвигуна, пройдену відстань за останню поїздку, середню та максимальну швидкість. Кнопки плюс та мінус дозволяють регулювати потужність електромотора. З освітлюваних приладів є передній ліхтар. Його достатньо, щоб чітко бачити дорогу в темний час доби. Також передбачені червоний габарит і стоп-сигнал на задній частині велосипеда. Основна перевага отаких електровелосипедів на фоні електробайків або скутерів полягає у гібридній складовій пересування. Користувач задає рух обертом педалей, а далі електромотор підключається і допомагає вам. Також передбачена ручка. Якщо взагалі не хочете обертати педалі, можна задавати прискорення ручкою, як на скутері. Тобто у випадку повної розрядки батареї електровелосипед залишається повноцінним самодостатнім транспортом, яким ви завжди доїдете до пункту призначення просто самотужки. Із самокатами і електроскутерами це буде зробити значно важче. Водночас ви можете гнучко регулювати участь електродвигуна в процесі їзди. Тут все просто. Хочете швидко доїхати куди треба, ставте на максимальний режим. Якщо ж хочете потренувати м'язи, ставите на мінімалку або взагалі відключаєте електродвигун. Завдяки системі амортизації електробайк шістнадцять комфортно долає невеликі нерівності на асфальтованій дорозі та впевнено пересувається лісовими стежками і ґрунтовкою. Але слід зважати, що це не позашляховик у повному сенсі цього слова, а радше сітібайк із прокачаними можливостями їзди по бездоріжжю. Якщо не вбивати спеціально його підвіску на якихось великих вибоїнах або не їздити по болоту, то ви точно не будете розчаровані. Єдине питання, яке вам потрібно буде вирішити, це зберігання. Якщо в вашому під'їзді, наприклад, є окреме приміщення для дитячих візочків і велосипедів, вам пощастило. Тому що навіть враховуючи, що це не дуже важкий електробайк, кожного разу його складати і піднімати ліфтом на потрібний поверх – це не найкраща ідея, особливо якщо ви дівчина. Якщо ж ви проживаєте у приватному будинку, то для такого велосипеда завжди знайдеться місце у власному гаражі, під навісом або у господарському приміщенні. Отже, перед нами універсальний електровелосипед для міста із покращеними позашляховими якостями: двадцятидюймові колеса, великі шини, міцна підвіска Він ніби створювався для наших доріг. Компактність і складена конструкція дозволяють перевозити зручно цей велосипед у громадському транспорті або в багажнику власного автомобіля. А надійність і автономність дозволять вам покластися на свій електровелосипед навіть під час серйозних туристичних маршрутів. Модель можна сміливо рекомендувати тим, хто шукає собі надійний електровелосипед як для щоденного пересування містом, так і для відпочинку на природі. Ну а в мене на цьому все. Пишіть, як вам такий велосипед, чи сподобався. Підтримайте канал вподобайкою і підпискою. Скоро побачимось у нових оглядах.